Сьогодні позитивні новини на вагу золота, так само як новина про те, що складне сільськогосподарське підприємство не тільки успішно працює, але й нарощує темпи виробництва. На Кіровоградщині унікальний молочно-товарний комплекс «Петриківське молоко», що збудовано в Новій Празі, не тільки має історію успіху у реалізації проекту від, як кажуть, нуля до діючого виробництва, але й сьогодні готове активно позмагатись на ринку молочної продукції з європейськими конкурентами. Про це повідомив журналістам ініціатор створення цього комплексу, генеральний директор групи компаній «Украгроком» Анатолій Кузьменко.
Молоко, яке ми тут отримуємо, воно відноситься до європейських стандартів. Ті підприємства, на які ми здаємо сьогодні молоко, воно, вони експортують молоко в Європу. Тобто ту продукцію, яку ми сьогодні здаємо на переробні підприємства, воно відноситься до європейських стандартів. Тобто ми сьогодні, зараз сам комплекс проходить акредитацію по отриманні документів, що колись може якась з'явиться можливість працювати напряму, то така, таке питання буде, завершується документація по акредитації в цьому напрямку.
Ем Те Ка «Петриківське молоко», що сьогодні забезпечує робочими місцями і високими заробітними платами чимало жителів селища і Олександрії, планує розширити виробництво. Для цього є всі підстави. По-перше, поголів'я молочного стада зібрано з породистих корів, що дають кращі в області і навіть Україні показники. По-друге, комплекс збудований та працює з розрахунку на розширення виробництва.
У нас є родючі чорноземи, які ми повинні використати, основним напрямком використати для забезпечення виробництва продукції рослинництва тільки через галузь, через, тільки через сільське господарство на найкоротший час можна прийти до розвитку, до успішного розвитку держави.
Сьогодні Анатолій Кузьменко вважає, для того, щоб таке виробництво, як молочно-товарний комплекс «Петриківське молоко», так само як і інші виробничі потужності Кіровоградщини та Олександрії розвивались, треба зробити декілька важливих речей в державі. Зокрема, побороти корупцію, залучити громадян до управління державою та всерйоз опікуватись з боку держави такою проблемою, як зайнятість.